30 травня 1847 року до третього відділення жандармерії під'їхала карета, в яку посадили Шевченка. Микола Костомаров дивився на це крізь вікно каземату. Оброслий бородою Тарас, побачивши за ґратами Костомарова, зняв шапку, посміхнувся і вклонився йому на прощання. Наступного дня у супроводі фельд'єгеря Шевченка повезли до Оренбургу. А в дорогу українському поетові неїстовий Віссаріон Білінський написав такі рядки.
Здравый разум должен видеть в Шевченке осла, дурака и пошлеца. А ко всему еще и горького пьяницу, пристрастного к водке и хохлацкому патриотизму. Этот хохлацкий радикал написал два пасквиля. Я не читал этих пасквилей, и никто из моих знакомых не читал. А это, между прочим, доказывает, что они глупы и не остроумны. Шевченку заслали солдатом, мне не жаль его. Будь я судьей, наказал бы еще строже. У меня личная вражда к таким либералам. Другой из хохлацких либералов, какой-то Кулиш, напечатал историю Украины, где сказано, что Украина должна отторгнуться от России. Вот что делают эти скоты, безмозглые либералишки. Либеральничают во имя галушек и вареников со свинячьим салом.
Шлях до Оренбурга був неблизький – 2110 верст. Цю відстань на кінних повозках засланий рядовий Шевченко подолав за 8 днів, без зупинок і відпочинку. Скоріше б і подалі від українського люду, щоб його й не згадували. Таким був розрахунок Російської імперії.
Але Шевченко, як з'ясувалося, був відомий своїми поезіями і в Оренбурзі, прикордонному місті за тисячі кілометрів від столиць. І вже у перший день свого прибуття до Оренбурга Тарасові трапилися добрі люди. Чиновник Федір Лазаревський, родом з Чернігівщини, згадував.
9 червня сидів я у своїй прикордонній комісії і ретельно займався поточними справами. Коли це близько другої години пополудні, в кімнату вбігає, захекавшись, переписувач Галявинський і каже: «Вночі жандарми привезли Шевченка. Я чув від офіцера, якому його здали, і він зараз у пересильній казармі».
Федір Лазаревський застав Шевченка за читанням Біблії. Відбулося знайомство.
Забувши про присутніх наглядачів, у юнацькому пориві я кинувся йому на шию. Неохоче підвівшись із нар, Тарас Григорович заговорив зі мною недовірливо, уривчасто відповідаючи на мої запитання.
Зрозуміло, що тепер Шевченко не був таким щирим і відвертим, коли знайомився з людьми. Проте вже на другу ніч після прибуття в Оренбург Тарас ночував на квартирі Федора Лазаревського і Сергія Левицького, читав свої поезії, разом співали пісні, а наступного дня рядового номер 191 Шевченка направили в Орську фортецю, що за 250 верст на схід від Оренбурга, на річку Орь. Фортеця була розміщена неначе у забутому богом краю. У Шевченка душа захолонула, коли він, під'їжджаючи на повозці, уперше здалеку побачив її з плаского узгір'я. Це був великий майдан з трьох боків, оточений каналом, аршинів зо три завширшки та високим валом, а з четвертого боку – річкою Урал. А в брудних солдатських казармах різноплеменні оборонці Російської імперії відбували свою 25-літню рекрутську службу. Сюди ж потрапив і новоспечений рядовий Тарас Шевченко. Нові оренбурзькі друзі попросили орських начальників Шевченка опікуватись ним. Ті ж сприйняли це буквально і стали всіма силами допомагати поетові стати солдатом. Муштрували та мучили. Солдатська служба зовсім не давалася Тарасові. Муштру він сприймав як насильство і як приниження.
З дитячих літ, скільки я пам'ятаю, мене не цікавили солдати, як це звичайно буває з дітьми. Коли ж я почав доходити віку розуміння речей, в мені зародилася нездоланна антипатія до хрустолюбивого воїнства. Антипатія зростала в міру моїх зустрічей із людьми цього стану. Звичайно, антипатія моя зросла до огиди.
І треба ж було підступній долі моїй так уразливо, злісно насміятися з мене, штовхнувши мене у найсмердючішу гущу цього христолюбивого стану.
Так писав Шевченко, автор поетичних рядків про зґвалтованих, замучених, ображених москалями дівчат по всій Україні.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Родичам Тарас не писав із заслання ніколи, мабуть, щоб не нашкодити, та й про що він міг їм написати. А от Андрій Лизогуб і Рєпніна були першими, до кого озвався Шевченко. Лизогубові він писав.
І я тепер точнісінький, як той москаль. От вам і кобзар. Позабирав грошики та й шморгнув за Урал до Киргиза гуляти. Гуляю, бодай нікому не довелося так гуляти. А що маємо робити? Шкода, що я не покинув тоді у вас рисунок київського саду. Бо він, як і всі, що були при мені, пропали у фундуклея.
Княжні Варварі описував своє нове становище.
Місцевість тут сумна, одноманітна, гола річка Урал та Орь, оголені сірі гори і безкінечний киргизький степ. Я іноді виходжу за фортецю до караван-сараю чи менового двору, де зазвичай бухарці розставляють свої різнобарвні намети. Який стрункий народ, які прекрасні голови. Якби мені можна було малювати, скільки б я вам надіслав нових та оригінальних малюнків. Та що поробиш? А дивитися і не малювати – це така мука, яку зрозуміє тільки істинний художник.
І Лизогуб, і Рєпніна відгукнулися негайно. Їхні листи були сповнені християнської любові і гоїли змучену душу поета. Але не тільки словом допомагали вони, висилали книжки і журнали, які просив Тарас. А Лизогуб переслав навіть свою малярську скриньку з фарбами та пензлями. Лизогуб писав.
Нещастя таке страшило, що має голову світлу, як сонце, а ноги цинові. Коли хтось страшила, злякавшись, упаде на землю, то воно його розтопче своїми важкими ногами. Коли ж не злякавшись, зирне йому у вічі, тоді лихо зробиться чоловікові добром. Терпіть же і ви, коханий Тарасе, і дякуйте Бога. І Бог вас помилує, дасть покій і тиху радость серцю, щастя на небі, і пошле прощення і милость на землі.
Я зроблю, що зможу, щоб вам переслати акварельні краски. Знаєте мій маленький ящичок, де усе є? Пришлю вам акварелі і альбом чистий аглицький, і пензль Шаріона прямо з Парижа. Скільки по силам, усе зроблю.
У цій безвиході Тарас Шевченко все-таки примудрився записувати свої вірші. Це були нині хрестоматійно відомі захалявні книжечки. Інакше міг би просто збожеволіти. Уже у першу таку мініатюрну книжечку «Зошит» він записав і нові поеми, і ті, що були написані у казематах Петербургу. А збіркою «Три літа», яку у нього забрали у третьому відділенні, він не переймався. Адже ті поезії були переписані багатьма людьми і ходили по руках у списках. Тут, у неволі, йому уявлялась Україна, друзі, не раз згадував і красуню Ганну Закревську.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра.
Нудьга, відсутність нормальних умов життя, безвихідь. Крім того, закінчувалися гроші. Коли його направляли на заслання, у Шевченка, який сам заробляв на життя, було при собі 365 рублів сріблом. Ця сума майже вдвічі перевищувала річну оплату служби в університеті і в археографічній комісії разом узятих. Але Тарас Григорович був людиною непрактичною. Часом солдати викрадали його книжки у казармі і здавали у шинок, а він ходив їх викуповувати. Отож, перед Різдвом гроші скінчилися. А тут, як на гріх, почалися хвороби. Психологічний і фізичний стан Шевченка погіршувався. У грудні він пише до брата Федора Лазаревського Михайла.
Спершу я сміливо заглянув лихові в очі і думав, що то була сила волі над собою. Аж ні, то була гордость сліпая. Я не розгледів дна тієї бездни, в котру я впав. Опріч того, що нема з ким щире слово промовляти, опріч нудьги, що в серце впилася, мов люта гадина, Бог покарав мене ще й тілесним недугом, занедужав я ревматизмом, тяжкий недуг. Та я все-таки потроху боровся з ним.
Та на біду у Тараса Григоровича від нестачі вітамінів почалася ще й цинга – скорбут. Михайло Лазаревський був людиною виняткових моральних чеснот, справжній євангельський юнак. Вперше він відвідав Шевченка в Орській кріпості, а потім писав йому багато років і підтримував до останніх днів життя. Третій брат Лазаревських, Василь, який також приїхав на службу в Оренбург, надсилав гроші, сигари, папір і фарби. Через цих людей та інших знайомих Тарас звертався до високопосадовців і деяких впливових знайомих, щоб ті помогли послабити його гірку долю і дозволили малювати. Він писав листи і звернення. Проте надії його не збулися. Жуковський був далеко за кордоном, а Карло Брюллов на прохання не відповів. А лист княжни Рєпніної до графа Орлова, у якому вона клопоталася за Шевченка, викликав у шефа жандармів лише роздратування. Отже, послаблення конфірмації виявилось неможливим. Шевченкові тим часом здавалося, що давні друзі, яких було колись багато в Україні, Москві і Пітері, забули його чи боялися з ним спілкуватись.
Було на собаку кинь, то влучиш у друга. А як прийшлося до скруту, то святий їх знає, де вони поділись, чи не вимерли, крий Боже. Ні, здрастують. Та тільки отцурались безталанного свого друга. Бог їм звидить. Якби вони знали, що єдине слово ласкаве тепер для мене паче всякої радості. Та що ж, недогадливі.
У той перший рік заслання він часто згадував друзів, линув до них думками, спогадами, плекав надію на побачення, потайки писав до них вірші. І за цей рік раптом відчув себе старою людиною, у якої все в минулому, але якій знову треба починати все спочатку.
І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережать книжечки, співати і плакати у бур'яні.
Коли ж отримував зрідка послання з волі, то чекав ночі, щоб у солдатській казармі, просякнутій смородом, відповідати на них, і коли усі засинали, запалював свічку і писав.
Благаю Бога, щоб світало, мов волі світу сонця жду. Цвіркун замовкне, зорю б'ють. Благаю Бога, щоб смеркало, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю шанувати, щоб знав, що дурня всюди б'ють.
Над одним з листів до Рєпніної Шевченко сидів кілька ночей.
Тепер найтихіший, найзручніший час. 11 ночі. Усе спить. Казарми освітлені однією свічкою, біля якої тільки я один сиджу і закінчую нескладного листа свого. Чи не правда? Картина зі смаком Рембрандта. З дня прибуття мого до фортеці Орської я пишу щоденник свій. Сьогодні розгорнув зошита і думав повідомити вам, найдобріша і найблагородніша Варвара Миколаївна, хоча б одну сторінку. І що ж? Так одноманітно і сумно, що я сам злякався. І спалив свій щоденник на свічці, що догорала. Я погано зробив. Мені після шкода було мого щоденника, як матері своєї дитини, хоча й виродка. Дивно. Раніше, бувало, я дивився на природу живу і неживу, як найдосконалішу картину. А нині, неначе очі перемінились. Ані ліній, ані барв, нічого не бачу. Невже це відчуття прекрасного втрачено навіки? А я так цінував його, так плекав його. Ні, я, напевно, тяжко согрішив перед Богом, коли так страшно караюсь.
А у віршах у той самий час Тарас писав.
Но думи мої, о слава злая, за тебе марно я в чужому краю, караюсь, мучусь, але не каюсь. Люблю, як щиру, вірну дружину, як безталанну свою Вкраїну. Роби, що хочеш, з темним зо мною, тільки не кидай, пекло з тобою пошкандибаю.